Всім привіт! Мене звати Дашуля. Я є студенткою факультету PR-журналістики та інформаційної політики. Навчаюся в університеті культури та мистецтва. Хто не знає, в університеті Поплавського. І в цьому блозі я зможу вам розповісти про плюси та мінуси студентського життя, про мої зацікавлення, а також поділитися лайфхаками, як пережити сесію, як швидше здавати домашні завдання та загалом, як можна пережити 4 роки в університеті. Окрім цього, зможу розповісти про свої факапи, проблеми, труднощі, з якими я стикнулася, про які я не знала, коли вступала туди.
Я працюю на роботі в різних сферах: промоутерство, консультантство, офіціантство. Займалася вокалом. 4 місяці проходила курси, тому зможу розповісти, як розпочати, показати свою творчість, показати свої пісні, які я пробувала створювати, вірші, які писала, а також розповім, де я беру натхнення.
Отож, зі мною точно буде цікаво, весело, круто. Підписуйтесь, лайкайте. Всіх чекаю у своєму блозі. Пока!